Ми продовжуємо ведення оборонної операції та стримування ворога на Сході. Приїхав до наших воїнів, які виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Разом з командирами ми ухвалили низку необхідних рішень, спрямованих на забезпечення ефективної оборони та нанесення максимальних втрат противнику. Поспілкувалися із захисниками Східного фронту. В центрі уваги постійно мають бути люди, від солдата до комбрига. Ніхто не має залишитись осторонь, оскільки саме завдяки їх самовідданості та професіоналізму Бахмут тримається. Наші командири і воїни – це герої сучасності, які щодня вщент розбивають плани ворога. Все буде Україна! Слава нашим захисникам! Командувач Сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Commander of the Ukrainian Ground Forces, three-star General Oleksandr Syrskyi visited the front-line positions of Ukrainian defenders at Bakhmut area.